Добрий вечір. Вчора вам показував MTech, точніше М3 бампер на F30 без туманок. А ось перед вами такий же бампер, тільки під туманки. Тому, якщо ви вдруг везете собі з Америки F30 або відновлюєте, або десь вона у вас трошечки і тут в Україні получила попередку, то ви можете придбати собі будь-який на вибір. Також є MTech. Я вам скажу, що ці бампери дуже добре стають по зазорам, дуже гарної якості. Ціна на будь-який з них 8 тисяч гривень. Також можна придбати повністю весь комплект, тобто весь обвіс. Є і пороги, і задній бампер. Тому пишіть. Також є туманочки, і вони, я вам скажу, із стеклянним верхом. Я вже це провірив, бачите. Тому, можливо, це в нас яка туманка? Це в нас туманка права. Якщо комусь потрібна чисто ліва туманка, віддам за пару гривень, бо правої вже нема. Але є такі от стекляні туманки. Кому потрібно, також пишіть.